Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник Вознесіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилася тайна спасіння людського роду. Син Божий прийшов на землю, прийнявши на себе образ людини, для того, щоб людину очистити від гріха, освятити і возвести на небеса. Спаситель постраждав ради наших гріхів, плотію розп'явся на хресті і зійшов в пекло, щоб вивести звідти тих, хто чекав Його пришестя, хто жив до Його пришестя у світ, вірою в Христа грядущого.
Я думала, рядом.
Господь воскрес преславно із мертвих. І своїм воскресінням Господь розрушив пекло, відняв силу у смерті.
Без беса не бывает.
Після свого преславного воскресіння Господь ще сорок днів перебував на землі. Серед своїх учнів Він багато разів з'являвся їм, розмовляв з ними, вкушав їжу, відкривав їм тайни небесного життя. І ось на сороковий день Господь восхотів вознестися на, на небо. І Господь прикликав своїх учеників і вивів їх на, вивів їх на гору Єлеонську, і там сказав їм такі слова: «Дана мені всяка власть на небі і на землі. І так ідіть, і навчіть всі язики, всіх людей, крестящи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповідував. І це я з вами уся, усі дні до скончання віка. Ви же сидіть в Єрусалимі, доки не одягнетеся силою звиш, свише, і будете мені свідками в Єрусалимі, в усій Іудеї, в Самарії і навіть до краю землі». Господь підняв свої руки і благословив апостолів. І коли Господь благословляв, Він почав возноситися на небо.
Апостоли дивилися з подивом, з благовінням на цю велику тайну Вознесіння Спасителя до Отця Небесного. І вони провожали Спасителя своїм взором до тих пір, поки хмара не забрала їх із їх, із їхнього виду. І ось їм з'явилися два світлих мужа, два ангела, і говорять апостолам: мужі галилейські, що ви, що ви стоїте тут і дивитесь на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде таким же чином, як ви бачили його восходящим на небо. І апостоли повернулись в Єрусалим, і через декілька днів звершилося обітування Спасителя, зійшов Дух Святий на них, і вони згадали все, що Господь їм говорив, що вони чули, що бачили, і пішли по всьому світові і проповідували Христа Воскресшого, який воскрес раді нашого спасіння, раді того, щоб людина повернулася у втрачений рай. Таку священну подію сьогодні згадує нам, пригадує нам Свята Православна Церква. І ми радіємо, що Господь через своє Вознесіння возніс на небо людську природу, яку Він прийняв на себе, і посадив її поруч по праву сторону від Небесного Бога і Отця. І тепер Христос є посередником між Богом і людьми. Він ходатайствує за нас перед Отцем Небесним і просить, щоб Бог простив нам наші гріхи, і Господь допомагав нам достойно проводити своє земне життя. Апостоли наповнились благодаті Святого Духа і розійшлися усі кінці землі, щоб возвістити людям про Христа розп'ятого і воскресшого. Вони стали свідками великої тайни спасіння людського роду. Кожна людина, вона має одним із, одним із своїх обов'язків бути свідком великої тайни спасіння людського роду, свідком Воскресіння Христового.
І це свідчення одні люди можуть робити, мають від дара такі здібності, що вони можуть про це свідчити з допомогою свого слова. Вони можуть ясно, зрозуміло розказувати, об'ясняти людям про ту велику тайну нашого спасіння. Є такі люди, які цього не можуть робити. Але все рівно кожна людина повинна бути свідком. Саме велике свідчення навіть хто говорить про Христа, хто свідчить про Нього своїми устами, якщо його життя не згідне з заповідями Божими, не згідне з тим, що Він говорить, то його слова мідь звенящий, кимвал звучащий. Кожна людина повинна і має свідчити про Христа своїм життям. Коли ми живемо по заповідям Божим, то ми, може, цього розуміємо, а може і не розуміємо. Ми вже являємося свідками того е, прекрасного Бога, який так возлюбив людину, що післав у світ свого єдинородного Сина, щоби світ був спасенний. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, вибудовувати своє життя на священних божественних заповідях, на тих законах, які Господь подарував нам через Мойсея на горі Синайській, подарував нам сам, коли прийшов на землю вже воплощений Бог і своїми устами возвіщав людям ті священні заповіді, які ведуть людину до вічного життя і блаженства. Щоб ми все своє життя будували на цих законах, тоді ми будемо свідками про славу Христа у цьому світі і будемо достойними вічного блаженства і життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.